Скандальний підйомник і гречка. Історія реконструкції правобережного пляжу. Зараз це одне із найкомфортніших місць безкоштовного відпочинку у Запоріжжі. Завдячуємо цим ми типовому гречкосійству. У дві тисячі двадцятому, напередодні місцевих виборів, у Володимира Буряка запустили одразу декілька великих будівництв. Одним із них стала реконструкція правобережного пляжу. На пляжі встановили роздягальні, навіси, вишку. На верхній частині набережної оновили бруківку та зробили якісне місце для прогулянок. Все це коштувало сорок вісім мільйонів. Роботи виконувала фірма «Анстрой Лімітед». Що не так? По-перше, за такі гроші можна було зробити і більше. По-друге, гучний скандал під час реконструкції. Виявилося, що підрядник забув про підйомник для людей з інвалідністю. Попри виговори, його так і не встановили. Після скандалів із реконструкцією пляжу та ремонтом вулиці Шевченка фірму перейменували і переоформили на іншу людину. Так роблять із токсичними компаніями, які не виходить ліквідувати. Втім, її тодішні власники і менеджери зараз працюють у проєктувальній фірмі на відбудові обстріляних будинків.